Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради. На засіданні ми розглянули 20 основних питань, які стосуються і житлово-комунальної сфери нашого міста, і наших дітей, дітей ВПО, які постраждали від агресії Російської Федерації. Також розглянули питання, які стосуються наших військових. І одним із таких питань також є передача технічних умов для виготовлення проектно-кошторисної документації на отримання КГУ для нашого комунального підприємства «Міськтепловоденергії». Нагадую, що це безоплатна технічна допомога від наших американських партнерів USAID, які ми маємо отримати, що дуже важливо, тому що одна така когенераційна установка, яка забезпечить підприємство електричною енергією, коштує 1 мільйон євро. Також було розглянуто питання, які стосуються реабілітації наших військовослужбовців. Соціальний центр «Турбота» розширює надання своїх послуг.
Отже, сьогодні за рішенням виконкому було прийнято такі рішення, це допомога військовим частинам, що за зверненнями їхніми по забезпеченню дронами, а також зарядними станціями «Екофло» в загальній сумі, це двом частинам, в загальній сумі на 850 тисяч гривень, що будуть вже передані цими днями. І також було затверджено закупівля іншим військовим частинам, це забезпечення за обласною державною адміністрацією мобільної групи ППО і також забезпечення нашої прикордонної служби також засобами безпілотних об'єктів літаючих, так, дронів. Також нашим сьогодні виконавчим комітетом було прийнято рішення по оновленню одноразової матеріальної допомоги людям, які стали в скрутних матеріальних становищах. Для того, щоб уніфікувати дану допомогу, змушені були прийняти теж деякі зміни для того, щоб за рішенням комісії одноразової матеріальної допомоги можна було більш, скажімо, особливо підійти до кожної проблеми і при цьому, скажімо, допомагати людям нашої громади, які опинилися в скрутних становищах. На даний момент профінансована дана програма на 500 тисяч гривень міською радою, і по зверненнях громадян до Департаменту соціального захисту, а також на ім'я міського голови будуть розглядатися по мірі надходження в межах місяця згідно закону про звернення громадян. І дана допомога постійно користується Увагою, оскільки люди звертаються і за попередні роки постійно фінансуються, підтримуються, і всі звернення, які підтримуються комісією, скажімо, реалізовуються і допомагають громадянам виходити з складних матеріальних становищ.
В центрі «Турбота» створюється три нових відділення. Насамперед, це відділення надання соціальної роботи з ветеранами. Послуги цього відділення передбачають в себе психологічну допомогу, правову допомогу, фізичну реабілітацію, лаунж-зони, івент-активності, душпастерську опіку, соціальне капеланство. Також відкривається відділення надання соціальних послуг з фізичної реабілітації. У відділенні будуть надаватися послуги як з фізичної терапії, так з галотерапії, соляна кімната, киснева пінка, апітерапія, фітотерапія та інші послуги. Створюється відділення організації надання соціальних послуг та діловодства. Також у відділенні денного перебування відкривається нова послуга лаунж-зона для дітей з інвалідністю для їхнього дозвілля. Створюється послуга соціального притулку для забезпечення осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, а також для внутрішньо переміщених осіб. Послуга екстрено-кризового втручання, яка передбачає в себе, коли людина потрапляє в кризову ситуацію, то в найближчий час дана ситуація буде вирішена за допомогою інших державних стандартів. Це відділення вдома, місяць безкоштовного обслуговування, а також денне перебування протягом 10 календарних днів та тимчасове перебування на протязі 15 календарних днів.
Серед питань, які були винесені службою у справах дітей, частина питань була присвячена дітям, а саме дітям внутрішньо переміщених осіб, які отримали статус дитини, постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Серед них троє дітей, які отримали психологічне насилля, і одна дитина фізичне насилля шляхом отримання поранення від осколка. Тому всім їм надано такий статус.
В грудні 2023 року рішенням виконавчого комітету було прийнято рішення щодо продовження терміну договорів на перевезення пасажирів, а також затвердження актів позачергових перевірок. 25 грудня 2023 року перевізниками маршруту номер 15 було не здійснено вихід на маршрут, що створили безпосередньо неприємну ситуацію для громадян, які добиралися на роботу. Відділом з пасажирських перевезень було здійснено комісійний огляд та складено акти. Сьогодні на виконавчому комітеті ми ці акти затвердили. Це та робота, яку ми будемо постійно проводити для покращення умов якості перевезення пасажирів.
Попрацювали сьогодні справді плідно, тому що ми працюємо заради перемоги і заради нашої громади.